Вітаю, друзі! Сьогодні 30 червня 2024 року, і в одній з провідних європейських країн, а саме у Франції, відбуваються дострокові парламентські вибори, призначені президентом Еммануелем Макроном після програшу його партії «Відродження» на виборах до Європарламенту ультраправій партії «Національне об'єднання». Ідеологія цієї ультраправої партії, вона зводиться до, як стверджують, расистських гасел, антиіммігрантських гасел, прагнення позбавити громадянства французів із подвійним громадянством і, ну, відповідно, можемо сказати, з такими більш ізоляціоністськими гаслами. Емануель Макрон, призначаючи ці дострокові парламентські вибори, сподівався, що громадяни об'єднаються навколо центристської партії, його центристської партії «Відродження». Однак, як свідчить опитування, популярність набирає саме Національне об'єднання, яка може здобути перемогу на цих дострокових парламентських виборах. Вони проходитимуть у два тури і закінчаться 7 липня 2024 року. У разі, якщо ця партія переможе на парламентських виборах, її 28-річний лідер Жордан Барелла буде призначений Макроном на посаду прем'єр-міністра Франції. Це вперше після Другої світової війни, після окупації частини Франції нацистами, до влади у Франції прийде ультраправий уряд, у разі якщо це станеться. І Емануель Макрон сам вже заявив про те, що він не залишить свою посаду до витікання його конституційного терміну у 2027 році. Однак лідер партії «Національне об'єднання» заявив, що він перешкоджатиме Макронові постачання Україні далекобійної зброї. Крім того, перемога цієї ультраправої партії у Франції може вплинути на європейські фінансові ринки, взагалі на розстановку сил в Європейському Союзі і на можливе коригування взагалі європейської політики у багатьох важливих питаннях. Тому будемо спостерігати за цією важливою подією і робити висновки про наслідки того, які результати будуть цих виборів для України. Слава Україні!